Друзі, мої вітання. Останніми днями ворог посилив удари по нашим містам. Власне, ви самі все це бачите, яка кількість е, загиблих і поранених. Що нині у нас з системою П П О, адже ми от нещодавно буквально мали анонс від Ізраїлю, який начебто передав установку, потім почалося спростування. В принципі, е, що відбувається з нашою системою П П О, які е, події ще в цьому контексті розгортаються останніми днями, будемо аналізувати з нашим спікером. Це Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятих років та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас вітаю.
Я вас вітаю і глядачів теж.
Коротко, от за останніми, пам'ятаємо, даними, начебто Ізраїль передав Україні військову допомогу, Збройним силам передали системи «Петріот», які ізраїльська армія колись там отримала від Сполучених Штатів Америки. Це зазначив посол Ізраїлю в Україні. Після цього був розголос і Міністерство вже закордонних справ Ізраїлю почало це спростовувати, але не знаю, наскільки варто довірити спростуванню саме Міністерства закордонних справ, бо вони посилалися на те, що начебто від них росіянці вимагали пояснення, то що вони вийшли з таким от, з такою заявою. Але незважаючи на це, от з того моменту, як, ми не знаю, нам надали одну чи дві, скільки там установок «Петріот» від Ізраїлю, ви це ми це могли помітити, ми могли це побачити чи відчути от під час цих от масованих атак, які ворог здійснював?
Так, значить, ця робота з ізраїльтянами йде давно, вже рік, плюс-мінус. Вони виводили старі тридцять років тому, американці їм передали е, системи комплексні, Patriot ПАК два модернізації. Вони вже зробили свої многорівневі системи протиповітряної, протиракетної оборони. Система більш ефективна, з більш дешевими ракетами, самі виробляють, і тому прийняли рішення виводити. І ми просили ще з самого початку це вирішувати. Під час адміністрації Байдена не вирішилось, затягнулось. Зрозуміло, що значить, необхідність у нас є край велика, але ж ізраїльтяни працюють з росіянами. Ну, там, значить, росіяни втримали війська в Сирії і мали загрози, і навіть з урахуванням того, що повиводили, все ж ізраїльтяни вважають, що великий вплив мається росіян. Ну і ми пам'ятаємо, що Нетаньяху будує відповідну політику по відношенню до росіян. Приїздив там на, до Москви, до Червоної площі в свій час, коли ніхто фактично не їздив і так далі. Тобто особи відношення з Росією тиснуть на керівництво Ізраїлю, вони щось можуть, що не можуть, щось відкривають, що закривають інформацію, але багато всього не роблять, мінімум мініморум, тому що росіяни відслідковують і якби загрожують іншими справами. Тому в таких умовах очікувати велику допомогу не приходиться. Американці мають своє, не дають, вимагають від європейців. Це важливо, тому що нам, скажімо, таке найбільш важке місце нашої системи протиракетної оборони – це відсутність таких комплексів з протиракетними можливостями. Значить, збільшується кількість зенітних засобів з точки зору знищення аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати. Але в зв'язку з тим, що дрони щомісяця нарощуються сотнями, ну п'ятдесят-сто додається, і до кінця літа планують росіяни довести вироблені до тисячі на місяць, ні, до, в день, підкреслюю, зараз вони десь двісті п'ятдесят триста в окремі, потім збирають і потім роблять такі масовані удари, про які йде розмова. Тому, якщо ворог додає суттєву кількість і якість по засобам нанесення удару, то у нас відреагувати кількістю так не вдається, бо суттєво допомагає зараз Європа, німці, Айрісом, ті, наприклад, ну і, і решта теж, але це не закриває проблему про засоби. Більш того, оскільки не вистачає з піхоти в сухопутних військах військовослужбовців, ми бачимо, третій рік відбувається просування ворога по нашій території, то шукають можливість, рекрутинг не спрацьовує, і шукають можливість перерозподіляти в рамках Сил оборони України, і тому зменшується кількість тих же мобільних груп. У зв'язку з цим громадянам, які бачать, що відбувається, треба проявляти ініціативу і займатися, ставати, я це, так сказати, пропагандую, говорю, фахівцями з протиповітряної оборони, про ПРО не говорю, це державна справа, скажімо, а от протиповітряної оборони треба розбиратися, які підрозділи захищають на місцях проживання, на місцях роботи, під час пересування з проживання до роботи і навпаки, і займатися тим, щоб Значить, є можливість придбати засоби радіоелектронної боротьби, захищати ці місця. Треба поповнити, тому що скорочується кількість мобільних груп, а бачите, необхідність збільшується, тому що мобілізація в повній мірі повна і, скажімо, чесна і повна не відбувається. І тут великі проблеми не тільки по озброєнню техніки, а в першу чергу підготовлених військовослужбовців. І люди бачать, значить, що з цим відбувається, зводиться інформаційно до бусифікації з усіма наслідками. Законодавство не міняється, законодавство на рівні стану воєнного, а треба вводити відповідальність як і воєнних, так і цивільних на рівні стану війни. Це не говорить про те, що стан війни треба вводити, бо тоді, значить, допомога держав, багато яких пов'язана з тим, що воюючій державі по їх законодавству допомогу не здійснювати. І тому е, у нас є внутрішні резерви, так, треба працювати з союзниками, але ніхто воювати за нас на нашій території не буде.
Так, не буду.
І тому треба здійснювати ці кроки. Справедлива повна мобілізація, переведення економіки на воєнні рейки досі не переводиться, росіяни два роки вже як це зробили, і зміна принципова підвищення відповідальності громадян за захист своєї держави, тобто законодавство на рівні е, війни. Військово піднімали питання і по зміни е, вимог законодавства не вирішуються і з початку війни, і на початку двадцять третього року, і мобілізацію треба було півмільйона, казали, що це підірве там бізнес, щось не піде, зараз не можемо догнати цю ситуацію і так далі. Тобто ми бачимо, що в повній мірі не справляється по наслідкам тому, які відбуваються щодня по країні, наприклад, з цієї точки зору, тому проявляти ініціативу, займатися в територіальних громадах цей напрям допомоги в першу чергу собі, своїм рідним, знайомим, близьким.
Угу.
На телефонах встановлювати є П П О, і якщо летять, не потім наслідки знімати, а коли летять, фіксувати, передавати, скидувати там.
Передавати інформацію. Угу.
Так що є напрям роботи, і їм треба займатися.
Угу. Німецьке видання Більд пише, що Україна несподівано виграє повітряний бій, і вони е, на в якості аргументу наводять те, що F шістнадцять збив російський Су тридцять п'ять, і вперше в історії це відбулося, коли українські е, військово-повітряні сили відправили винищувач для атаки російських позицій в Курській області. У відповідь росіяни підняли Су тридцять п'ять, однак російський пілот потрапив у засідку, бо разом з F шістнадцять в повітря піднявся шведський літак дальнього виявлення Сааб триста сорок, який, власне, перехопив Су тридцять п'ять ще за триста кілометрів до кордону, передав ці координати пілот, пілотові F шістнадцять. Ну, по-перше, пане Ігор, як, яке тактичне значення, на ваш погляд, має ця подія для повітряного протистояння в поточній фазі війни. І по-друге, е, ну, успіх цієї операції, наскільки я розумію, приписується у цьому шведському літаку, який виявив координати і передав еф шістнадцять. І, е, чесно кажучи, а чому до сьогоднішнього дня от не можна було подібних успіхів досягти? Адже, наскільки я пам'ятаю, я передивилася Швецію ще.
Я понял, я зрозумів питання, давайте буду відповідати. Значить, питання, це літак, ви фразу сказали, перехопив. Сааб триста сорок – це літак дальнього радіаційного виявлення і управління. Нікого нічого не перехоплює, але він виконує важливішу функцію. У росіян таким чином працює А п'ятдесят У, який ГУР у нас двічі збирав, збивав комплексом С двісті, який дрон бив по їх радару в Білорусі, і який знищила паутина ще додатково, значить, два такого роду літака.
Так.
У них був десяток, готових десь п'ять, і суттєво знижили. І вони за рахунок одного літака не витягують їх технологія. Вони працюють ефективно А п'ятдесят одночасно з Іл двадцять два. І над Азовським морем було збите те і інше, Іл двадцять два там ледве дотягнув, екіпаж був побитий і все таке інше. Тобто дуже підірвали ефективне застосування. І, значить, шведи обіцяли рік тому, от я виступав свої, говорив, що принципово дали застарілий F шістнадцять, дальність ракети повітря-повітря сто двадцять кілометрів, а у Су тридцять п'ять ракета повітря-повітря на дальності триста кілометрів. Я доктор технічних наук, порахуйте арифметику, да, не треба бути доктором, щоб зрозуміти, як важко нашим пілотам боротися.
Угу, звісно.
Який вихід? Вихід в інформаційному забезпеченні. Американці не давали гріпени від шведів, досі не дають, хоча вони більше року тому е, пропонували нам надати, а це кращий літак, ніж застарілий F шістнадцять. Но ще більше нам важливо, навіть те, що у нас є, оці F шістнадцять, міражі, щоб використати і підняти їх ефективність. По-перше, це, значить, треба передавати, треба приймати рішення в системі зв'язку Link шістнадцять, інформаційного забезпечення. Ми просили це процес з самого початку, четвертий рік просили, щоб надавати, але вони казали, що ми не натовська країна, що ми не можемо. І тому без цієї надання роботи цієї системи літака це, це ніщо. Все ж прийшло. І оце стратегічного рівня рішення, що забезпечення інформації, причому такого роду літаки, як у росіян А п'ятдесят, Іл двадцять два, зараз Саабовський цей літак, це виявляє цілі на дальності, ну Сааб там поменше, але все рівно чотириста-триста кілометрів, в залежності від величини цієї цілі повітряної, і цю інформацію передає на засоби знищення. Цілі, значить, моніторяться в повітрі, на землі, на морі. І засоби ураження можуть скидувати інформацію з цього командного пункту літаючого і радара літаючого. Значить, на всі ці, перше, виявляють обстановку в повітрі, на землі, на морі, приймається рішення по знищенню, і в поточному онлайн режимі доводиться інформація, ставиться завдання бойове і доводиться інформація, де знаходиться ворог. І тому унікальність в тому, що наш літак еф шістнадцять з ракетою на сто двадцять кілометрів збив літак, він, вони не очікували, бо не відкривали. Ми там бились, давайте ж ці літаки, таємно це робили, відкриту інформацію не давали, і це добре. А ми правильно хвилювалися і говорили, що це треба робити, обіцяли шведи аж два літака. У поляка вони несуть бойове чергування, щоб ще поєднати з польськими двома, і у румунів є, то це взагалі така система інформаційна, на що вони і йдуть, східні країни і країни європейські НАТО. Якби відкрили лінк, якби дали можливість працювати цим шведським літакам, і от така синергія привела до того, інформаційна і бойова в якості того, щоб збивати цей літак, значить, збивати, відбулася такого роду подія, історична рівня події, коли, значить, з меншими можливостями, спроможностями літак еф шістнадцять, застарілі ракети на сто двадцять, збив сучасний, ну, покоління чотири плюс Су тридцять п'ять Ес, літак російський над російською територією. І тепер вже зрозуміло, що таке є, будуть нарощуватися зусилля, росіяни будуть, значить, тиснути там і на шведів, і на американців, на будь-кого, що з'явилось такого роду можливості. Але це відбулася подія введення саме інформаційної системи, це не менше, просто не всі це розуміють, чим, скажімо, паутина.
Угу. А, ще...
Тому що забезпечувати діяльність можуть, да.
Угу. А, ще, пане Ігоре, хотіла вашу оцінку ось такій новині отримати. Вже прозвучала від вас, зокрема, така тема, яку наші партнери озвучили в контексті того, чому нам надають певні там пакети допомоги, бо ми не країн, не члени країни НАТО. І от е, тут цікаво, українські еф шістнадцять будуть підключені до військового Wi-Fi НАТО. Повідомляється, що Міноборони України підписала угоду щодо певної системи, і це дозволить винищувачам.
Оце Лінк шістнадцять. Оце Лінк шістнадцять, відомий, за яким ми билися весь цей час. Якщо коротко, десь будете бачити, дивіться, оце саме і треба. До їх інформаційної системи. Ви її називаєте, а вона має назву Лінк шістнадцять. Вона нас не пускали весь цей час. А тепер все, все ж таки допустили, і це, це квантовий скачок в інформаційному забезпеченні, про те, що говорив Залужний, про те, що говорить Сирський, що треба шукати сучасні технології для реалізації. І це надає спроможності не тільки в повітрі, я можу сказати, на землі і на морі, але треба збудувати. Європейці казали, що дають сто двадцять літаків, щоб організувати щит Так от, вони не будуть організовувати, поки не буде цієї системи інформаційної, а вона вже формується, їх за язик ніхто не тянув, але ми їм допомагали, щоб язик в правильному напряму і правильні тези говорив, і це означає, хай реалізують ці сто двадцять літаків на цій системі, і вони розуміють, що Україна тут центрова в боротьбі з ворогом зі Сходу.
Угу. Ну, наскільки я розумію, це підключення, воно буде надавати можливість обмінюватися даними в режимі реального часу, принаймні так це пише. А якими даними будемо обмінюватися і чи бачите ви в цьому контексті якісь ризики? Бо тут поясню, чому. Ну, підключення до країн, до Wi-Fi.
А треба, треба уважно, треба уважно слухати, що я говорив. Я казав, що літак дальнього радіаційного виявлення і управління виконує які функції? Я ж сказав три минути тому. Він збирає інформацію, у нього радар великий, він збирає інформацію в повітрі, на землі, на морі, обробляють, і це командний пункт одночасно, приймається рішення по знищенню виявлених якісь цілі нашими засобами, в онлайн скидаються цілі вказівки. Це система розвідно-ударний комплекс такий стратегічного рівня. І коли ми побили А п'ятдесят у росіян, вони знизились до рівня тактичного. Тобто у них дрони виявляють цю систему замість великих літаків, і маса цієї інформації, дрони на тактичному рівні і на невеликих дальностях, там п'ятдесят кілометрів там, до ста, передають інформацію, скидують на батареї іскандери, і вони б'ють. Бачите, це маленький, маленький розвідно-ударний комплекс, а якщо у нас є такий літак, як Саабовський, це стратегічного рівня е, сформується така система. І в цьому різниця я відповідав на ваше питання.
Угу. Я все-таки уточню, ризики чи є в цьому обміні, поясню, в якому контексті. Якщо ми під'єднуємося до цього wifi країн НАТО, а ми бачимо, що останніми днями, зокрема з одним членом країни НАТО, це Угорщина, у нас доволі певні напружені відносини. Їх розвідка збирає якісь дані щодо нашої повітряної системи. Чи не несе таке підключення для нас певні ризики?
Ризики на війні будуть, є, будуть і існують зараз. На то вона війна. Але ця система може когось підключати, когось виключати, і це мається на увазі. Нам не потрібні ні угорці, ні, ні словаки, от, не знаю, як зараз будуть поводити себе поляки, от, з цієї системи. І ну, командні пункти, відповідно, є. Хоча, зрозуміло, які координують натовські, і треба, ну, і американці там ведучу роль грали, зрозуміло, по яким причинам, найбільш потужна армія і так далі. Але відбувається диференціація. І по ходу ви слушне питання задаєте, це важливо, тому що, ну, в нас не так багато пілотів, і авіації порівняно, і російськими. І якщо там зрадники чи шпіони будуть цю інформацію, ми будемо втрачати, це велика небезпека. Але це регулюється, це треба мати на увазі, з цим треба боротися, але більше дається, ніж ці ризики. Якщо працювати над тим, що позитивно буде більше, а його більше, ми бачимо, які результати, то це буде говорити про те, що розвиток іде в потрібному напрямку.
Мгм. Мгм. Наостанок, пане Ігоре, знову повернулися до питання можливості відключення мобільного зв'язку під час масованих повітряних атак. Зокрема, пан Веніславський, народний депутат з оборонного комітету, якраз зазначив, що в парламенті це питання блокування мобільного зв'язку під час повітряних тривог якраз знову на порядку денному. А чи підтримуєте ви таку ідею? Чи наскільки це допоможе дійсно нашим повітряним силам оборони а, от, власне, відбиватись під час таких повітряних атак?
Я відповідаю. Значить, зараз вже відбуваються такі дії, тільки не відключають, а вводять помилки, тому що вони використовують, ну, ну ви ж розумієте, ми включаємо, і існує ця система, і засоби повітряного нападу підлітають, використовують її і з, підвищується ефективність нанесення ударів. Ми про що взагалі? У нас, на жаль, частка населення не розуміє, що ми знаходимося в стані важкої великої війни. І теза, яка була там вісімдесят років тому, всі для фронту, всі для перемоги, частку населення не сприймається. І як же я буду на цей час там без Wi-Fi чи щось? Приклад, вчора були заходи важливі, розводив людей там десь двадцять дві години, я по Києву, вот, тривога, а те, і розводив в районі для мене невідомий, користуюсь навігатором. Їду потім повертатися там додому, до ба-, на базу, щось таке, і мене вводить будь-куди, будь-як я розбираюсь, минут десять тільки розібрався, що так може і спалиш паливо і нікуди не приїде. І потім вириваєшся тільки за межі впливу, фактично за межі Києва, тільки там захоплюються, працює дійсно, я там вирулюю і повертаюся не туди, куди хотів, але ж отак. Це реалії життя. І ми повинні сприймати, хай кожен громадянин, який, громадянин, який піднімає це питання, подумає над тим, чим обертається тимчасове втрачання цього, чи, ну, поки, я кажу, це працює таким чином. І вже давно, ну, там, я знаю людей, і, і, і син офіцер, і повертався, там йому дали декілька годин додому з'їздити, їхав за Києва, його завело на Білу церкву. Це ж е, зроблено так, щоб їх шахеди, якщо використовувати, ну, не шахеди, взагалі безпілотні апарати, робили такого роду помилки. Я на своїй родині, на знайомих вам е, роблю такий приклад. Тому це дуже важливо. І взагалі нагадую, що війна, коли під обстріли, особисто пережив ракетний обстріл на початку війни, там машину розбили і сам залишився живий, слава Богу, в тих умовах втрати серйозно були. Тут два тижні тому, значить, шахедний удар годинами, коли був, і Там сімдесят десятків шахедів, коли через кожні десять минут чуєш, як він іде по маршруту, чуєш, як він звалюється в піке, це зовсім інший звук. І потім наступне, чи якщо зіб'ють наші щось, то значить повітря, якщо не зіб'ють, не зіб'ють, підрив на землі, намагання наші об'єкти, будинок трясеться, окна вилітають і так далі.
Угу.
Значить, це нас спонукає для активних дій. Я не, не, не для страху це розказую і говорю. Я вам ще раз кажу, що треба на місці. Ми українці, ми е, гуртуємося і протидіємо. І треба це робити на місцях, захищати там, де проживаєте, там, де працюєте, е, значить, де пере, пересуваєтесь з місця роботи до проживання і з місцевими підрозділами П П О треба тісні контакти і зміцнювати можливості такого роду є.
Додому.
Треба тільки займатися.
Угу. Пане Ігорю, щиро дякую вас за вашу оцінку всім цим піднятим питанням. Генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятих років та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Ще раз дякую, пане Ігоре.
Дякую вам.